Саме так зараз виглядає річка Жовта поблизу лісу у Веселій Іванівці. Місцеві кажуть, навіть жаби зникли. Причина, на думку людей, каналізаційні стоки, які зливають із будинку по вулиці Казакова, п'ять.
Ну, оце ж вона коло мосту зливається та вся каналізація і продовжує вже по теченню, йде прямо оце ж в Жовту річку. І оце до такого стану, це вона зараз у нас доведена. Немає ні риби, ні жаб, птички пролітають мимо, все просто, ну просто жахіття. Ну це ще що зараз дощі пройшли. А коли суха погода, тут, тут стоїть запах такий же самий, як і коло Казакова. Раніше, як були сніга, вода сходила вместе з снігом і трохи промивала цю всю гадость, ну але ж воно все одно ж далі текло по річці. Це вулиця, далі, що у нас там, Набережна, Мостова, зустрічала це все, далі село Мар'янівка, це все воно зустрічало. Ну там більше трохи води, воно більше перемішувалося, люди це так не замічають. Тут зараз, в дані, ось на останні п'ять років, паводків немає, снігу немає, і воно, оцей весь бруд задержується. Він в основному це все страдає вулиця Володимира Великого і ліс. Скільки це буде продовжуватися, ніхто внятного відповіді не каже. Обращався до депутатів, депутати тільки розводять руками, ми нічого не можемо зробити, хай собі воно так тече, ні воно нікому не мішає.
Ну ви в усній формі звертались?
В, ну, в усній формі, ну, якщо мене, як кажуть, обрізають на ходу і не дають далі нічого, і все, всіх все устроює. Все, все можна зробити. Люди в космос літають, а вже каналізацію, ну, вибачте, ну зробити вже таке в, в наше, в наше время, коли технології такі.
Цій проблемі близько тридцяти років, стільки, скільки існує цей будинок. Як нам розповіла колишня заступниця голови О С Б Б, у будинку досі немає центральної каналізації. Усі стоки мешканців зливаються просто в балку, повз санітарні норми.
І мешканці зверталися і до попередніх мерів, і до нинішнього, і я писала, і відео знімала, і викладала в Фейсбуці, і запитували, був прямий сюжет, питання до мера, там теж запитували. Він сказав тоді так на камеру, він відповів, що наразі ця проблема стоїть не тільки тут, а на Козакові, є ще десь на совхозі, теж така сама проблема. Ну,
Саме листи звернення, куди вони були направлені?
до мера?
До нинішнього.
Ні, до предыдущих мерів.
А до нинішнього?
Це, це вже років, проблема така вже років, то, мабуть, двадцять точно.
А відповіді тоді які були?
Розгляд на сесії, Все. Тоді ще і ЖЕК був, ще тоді О С Б Б не було. Наскільки я, мені відомо, це самі мешканці писали. Мешканці будинку самі писали, і їм було, що буде розглядатись на сесії. І на тому кончилося.
До нинішнього міського голови та нинішнього депутата звертались якось особисто або
До депутата не зверталися особисто, кажу зразу. Я думала, вона м, знає це все. А до мера зверталися відео, питаннями. Це є.
листи не писали?
Ні. Я розмовляла з водоканалом, я їм казала, е, що треба робити каналізацію. Вони сказали, це дуже дорого, дуже дорогі кошти, дуже великі кошти. Тому було прийнято водоканалом рішення, що у них тариф наполовину менший.
А от нинішній голова О С Б Б будинку по вулиці Казакова, п'ять мешкає тут із моменту заселення. Каже, версія про зливи в річку – це помилка.
Будинок цей построєний під казарму. Две казармы еще были построены, все, и они эксплуатировались. Каналізація йшла так, як оце ж йде, по той стороні, по колодцам, по колодцам, и шла на станцию. Со станции были дежурные, специально фекальная станция, и фекальная станция откачивали на, до камня на гаситель. На гасителі все лилося в, в лінію С К Ц, і з С К Ц заходило на четверту школу, з четвертої школи на отвал. Желтоводське управління, управління е, строительства обслуживало, це дом Жусовський був, школа була наша подшефна, ну, і- а гаситель водоканаловський. Коли пішла розформировка, розформировалася воїнська часть, э, этим домом фактически командовал ЖУС. В этот период времени я работал энергетиком. И фактически я отвечал за вот это, за все. Вода, вода, газ, электричество и, и так далее. Э, Начали разламываться. Э, Вся Веселая Ивановка строительные материалы тянула с этих двух казарм. И ничего я не скажу, и нового ни- ничего не скажу. И наши там участвовали. Дело дошло до фекальной станции. Фекальная станция никому не надо, і вже Желтоводського управління строительства немає, служби немає, ніхто її не експлуатує. И началось что? Правильно вы говорите, воровство откровенно. В свое время Канищев, мы обратились к нему, что как быть? У нас вот тут восемь месяцев канализация текла. И положили вот эту трубу, что сейчас. И действительно был проток, но не туда, куда, там, куда говорят, что там, где рыбу ловят сейчас. Не туда. Тут ось сбегала вот напротив. И тогда, когда на шахту тянули газ, я попросил, про, вот дорога, где мы сейчас ездим машинами, вот, вот буквально все за этим, поворачиваем и едут на веселую мужики. Вот. И м, бульдозером перегорнули вот это все, зробили дамбу.
И не стало ни воды, ничего. Когда уже начали ставить в каждой квартире счетчики, когда счетчиков не было, воды было, гуси, еще эти качки плавали по этому. И, и гуси, и качки, все там это все на, на отвале. Ряску ловили там, носили. Вот, было и так. А потом, когда счетчики поставили в каждую квартиру, каждый начал думать, умываться или не умываться, купаться или потерпеть. И вот вона стікає, вона стікає в этот, этот загорожено, и она вот это вот как м, природный грунтовый резервуар. И она стекает, но она стекает не так, как говорят, что уже затопило Веселую Ивановку. Там, если специалисты приедут, они определят, что, где и почему. Во-первых, вода не так бежит, чтобы утопить вашего дядьку. Вопрос этот водоканалом не, поним- не принимался, потому что холодный водопровод, инженерные сети и канализация водоканалом не приняты.
Проблема каналізаційних стоків у районі вулиці Казакова – це не лише про комфорт мешканців, це про екологію, безпеку і відповідальність. Люди роками живуть поруч із нечистотами, що зливаються в балку. Проблема залишається актуальною, але ніхто не діє.